Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Богданчик В'ячеслав Валерійович народився 15 грудня 1998 року в селі Байтали Ананьївського району Одеської області. Потім родина переїхала до села Писарівка, де навчався у місцевій школі. Закінчив професійно-технічне училище у Полтаві за спеціальністю кухар. Працював у закладах громадського харчування в місті Полтава. Проходив військову службу на посаді навідника 2-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців військової частини А-2167. Загинув 1 червня 2022 року в результаті бойового зіткнення з противником поблизу міста Миколаївка Донецької області. Посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!